Ола, амігос, мої вітання, шановні. Я все ж таки вийшла в ефір, я спізнилася аж на дев'ять хвилин, я дуже перепрошую. Ось, ну, важко, важко, знаєте, нема звички, нема звички виходити в прямі ефіри. Мабуть, тому я <laughs> трошки десь забігалася. Ось. Так, вітаю тих, хто вже приєднався, мені дуже приємно, <laughs> що ви зі мною. Привіт! І сьогодні я хотіла поговорити в ніч, в ніч з сьогодні на завтра. В нас буде, ну не в нас, але буде китайський Новий рік. Я не можу сказати, що я там велика прихильниця китайських гороскопів, чи китайського Нового року, чи всього китайського. Ні, ну ні, звісно, ні. Але, знаєте, ну от, наприклад, буде там китайський Новий рік дракона, ну, чом би й ні, <laughs> знаєте. Тобто я до цього всього ставлюсь досить скептично, але просто для мене це ще один привід для того, щоб зазирнути всередину себе і подивитися взагалі на мої плани, на мої цілі, на мої, мої цінності, трошки порефлексувати над тим, що, що в мене відбувається, чого б мені хотілося і так далі. Ось. Тому я, ну, в жодному разі нікого там не агітую зустрічати китайський Новий рік, але <laughs> як привід для зустрічі з собою, мені здається, це, ну, непоганий такий, власне, привід. Чом би і ні. Ви можете зі мною посперечатися і сказати, що для зустрічі з собою привід не потрібен, і я з вами погоджуся, тому що <laughs> так воно і є. Але, ну, не завжди виходить, знаєте, на все завжди не вистачає часу, особливо на себе. Давайте будемо відверті. Якщо ви мене чуєте, там бачите, можете мені щось там серденько прислати, щось написати, мені буде приємно. Ось. І що я хочу показати? Я хочу показати зараз, вивести на екран результати опитування. Зараз я спробую це зробити, але зараз я спробую це зробити, я перепрошую. Ем... О, о, я, здається, знайшла, ні? Зараз я покажу. Я... Квіточка. Дякую, Наталю! <laughs> Так. Ні. Ем, я підготувала для вас, щоб було наглядно, я підготувала, власне, тому я і затрималася, тому що я, тому що я готувала для вас <laughs> картиночки, але я не, не вмію їх включати. Якщо ви знаєте, як включити картиночки на айфоні, щоб було видно, то Напишіть, будь ласка, і тоді я зможу це зробити. На жаль, я думала, що я розберуся, але я не розібралася. Так от, за результатами опитування ви можете там повернутися в минулі сторіс, вони ще є, і подивитися на результати опитування, і ви не вмикаються вони. Дякую, Наталю. <laughs> Значить, я не буду мучитися. От, і за результатами опитування, там, де треба було тягнути ту поворозочку таку, то там, ну, там вона натягнута в мене на вісімдесят відсотків. Тобто люди, мої амігос, шановні мої, ви прекрасно, чудово досягаєте своїх цілей. Я питала, як часто ви досягаєте своїх там цілей, і ви їх досягаєте. Я думаю, ну, все зрозуміло. Значить, що я можу сказати? Значить, на ефірі буде мало людей, тому що в мене дуже цілеспрямована аудиторія. Ось, але це мене не зупинить. Я все одно проведу прямий ефір, навіть якщо в мене буде мало глядачів. Ну, таке буває, нічого страшного, мене не зупинити. Ви ж розумієте, якщо я щось вирішила, то мене не зупинити. Ось. Ну, це все така прелюдія. Я сподіваюся, ви вже підготувалися, <clears throat> може взяли якусь там, якийсь там шматочок паперу, <laughs> може ви там будете це писати чи якось малювати там на телефоні, планшеті, ну, тобто я не знаю, тому, але я пропоную одразу перейти до техніки. До простої техніки, яка складається з трьох кроків, але вона е, досить е, може бути вам корисна, і якщо вона коротка, це не означає, що вона погана. Я ще, я вже виконувала таку техніку на різних вебінарах, майстер-класах, класах, але там було не три питання, там було їх вісім, вони трохи глибше. Але, знаєте, для ефіра зараз вісім, то буде занадто, тому я пропоную три, і я сподіваюся, що це також дасть результат. Тобто я впевнена, що якщо ви будете це робити, то ця техніка дасть результат. Так от, поки ви мене слухаєте, чи то зараз в ефірі, чи то в записі, я пропоную вам дати три відповіді на кожне питання. Три. Далі, коли ви будете передивлятися, то в запису вже потім якось зможете налаштуватися, трохи вже уповільнитися, то там я рекомендую дати п'ять-сім відповідей на кожне питання, для того, щоб у вас був трохи ширший кругозор, тобто трошки розширити ваше бачення себе, своїх цілей та цінностей. Але зараз, я думаю, трьох буде достатньо. Так от, перше питання, на яке варто відповісти, це які досягнення дві тисячі двадцять третього року чи останніх шести місяців для вас є найбільш вагомі?
Тобто, які три найбільш вагомі досягнення ви одразу згадуєте, якщо, якщо я вас про них, про них питаю? Ви можете взяти аркуш паперу, написати там їх в кружалик, обвести там ці ваші досягнення, чи там якось в табличку їх внести. Це, власне, ну, не має великого значення. Ви можете тут мені в коментарях написати от ваші три найбільш вагомі досягнення у дві тисячі двадцять третьому року, році. Думайте, а я поки що можу розказати про своє досягнення. І моє, на, на, на своєму прикладі я вам розкажу. Е, так от, моє найбільше досягнення, ну, одне з найбільших досягнень у дві тисячі двадцять третьому році це те, що я отримала права і сіла за кермо, влас... кермо власної автівки. Це для мене було взагалі <laughs> щось нове. Це була якась нова я, яка з'явилася в двадцять третьому році. Ні, вона з'явилася в двадцять другому, тому що вона пішла, пішла на курси водіння в двадцять третьому році. В двадцять другому, перепрошую. А в двадцять третьому вже завершила цей шлях. Ось це була якась нова я, тому що е, <laughs> Юля до двадцять четвертого лютого двадцять другого року взагалі не планувала водити машину. Їй це взагалі було не потрібно. Абсолютно. Тобто це мені було як... І я навіть казала, що ну і що, що королева Вікторія вміє водити авто, але ж її все одно возять. Знаєте? Отак от я казала, але потім життя змінилося. Тобто, на прикладі свого досягнення я от показую, що можу, які от можуть бути досягнення, і далі після нього будемо робити ще кроки. Якщо ви вже зробили перший крок, поставте мені, будь ласка, плюсик там в коментарях, щоб я бачила, що ви готові рухатися далі. Тому що, ну, я готова дати вам час, просто мені треба про це знати, що вам потрібен ще час. Так, Наталка готова. Дякую. <laughs> Дякую, Наталка. Я думаю, в тебе там... Та, Наталю, бачу. Так, Валерій, дякую. Дякую за відгук. Так, Настя, мені здається, Настя звати вас, так? Добре, дякую. Тоді рухаємося далі. Жодного не пригадую. Лілі, дякую за цей коментар. Це насправді дуже важливо. Чому? Тому що нам дуже важливо свої досягнення собі присвоювати. Тобто, Наталю, якщо можеш, напиши мені, будь ласка, як буде присвоювати, присвоювати українською, щоб це було коректно. <laughs> Ось, то у нас філолог просто є в чаті, і я сподіваюся, вона мені допоможе.
Тобто те, чого ми досягли, те, що ми зробили, і це, ну, ніби ми маємо це відчути, що це наше, що ми цього досягли. От Лілі пише, що я жодного не пригадую. Це, такого ж не може бути, щоб людина за рік чи за там шість місяців взагалі нічого не зробила і не могла пригадати жодного. Це говорить нам про те, що що б ми не робили, нам завжди цього недостатньо. Нам завжди недостатньо придбали. Ну, придбали, ні, Наталю, це надба-, придбали це як придбання, це як щось купили, а присвої, присваювати, привласнювати, точно. <laughs> Супер! До речі, це мої однокласниці, ми вчилися в україномовній школі в Запоріжжі. І, <laughs> і саме ми більш-менш можемо спілкуватися українською, тому що в Запоріжжі на сімсот п'ятдесят тисяч населення була одна україномовна школа. І дуже дякую вам, Наталю, Олено, за те, що ви <laughs> тут ми підключилися і допомогли мені. От, так от, ми зараз повернемось до Лілі і до суті нашого ефіру. Лю-, якщо людина не може згадати жодного, жодного свого досягнення, то це означає, що вона не може привласнити собі свої досягнення. Їй нібито завжди недостатньо. Розумієте? І якщо недостатньо, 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 то це перфекціонізм. І в результаті такої поведінки, такої психологічної пастки, ми не можемо ні-, ніяк нічого досягти, і ми дуже швидко вигоряємо. Тобто це, будь ласочка, подумайте про це, Лілі, подумай і напиши хоча б одне. Якщо ти не знаєш свого досягнення, спитай свого оточення. І я думаю, що там люди тобі підскажуть, що, що вони вважають твоїми досягненнями. І тоді вони тебе відзеркалять. Ну, тільки екологічного оточення, це ж зрозуміло, так? <laughs> Тобто люди ніби віддзеркалять тобі і покажуть тобі, як вони тебе бачать, як вони бачать твої досягнення. А ти спробуй відчути, що з цього для тебе є дійсно важливішим, найціннішим, чи то най... ну, що в тебе викликає найбільше енергії, яке твоє досягнення. Ось. Добре, поїхали далі. Організувала офлайн. <laughs> Так, <laughs> це, знаєте, переписка колег в чаті. Так, я згодна. Лілі організувала офлайн, і вона гарно його організувала, і вона була сама по собі дуже чудово, чудово виглядала і була дуже мила. Це ми офлайн згадуємо офлайн зустріч з хурмою, <laughs> так, з системою, ейч ар-системою. Добре, тобто перше питання, відповідь у нас вже є. У дві тисячі двадцять третьому році для вас найбільш, найбільш вагомими досягненнями були там один, два, три. Тепер, відштовхуючись від, відштовхуючись від цих досягнень, напишіть, будь ласка, яку, яку цінність підсвічує вам кожне це досягнення.
Тобто організувала офлайн, це яка там цінність? Ну, якщо Ліліт цим пишається, вона організувала, яка це цінність? Це її професіональний розвиток, вихід на новий рівень, ну, тобто ще щось, ще щось. Тобто, якщо вона цим пишається, то для неї це має якийсь сенс, щось важливе. Ось. Тобто, от кожен з цих, з цих досягнень, які вони підсвічує вам цінності. Ось. Ну, а я розкажу про себе, поки ви пишете, я розкажу про себе і, як я вже сказала, моє там одним з найбільших досягнень було там е, отримати права і сісти за кермо власної автівки. Ось, яка це цінність для мене? І це, насправді, ви можете сказати, там, що це круто чи ще щось, але для мене це була цінність безпека. Я тепер маю змогу сісти і поїхати туди, де безпечно. Раніше я не мала такої змоги. І коли настала війна, то я була перелякана, і я нібито нічого не могла зробити. І там можна було поїхати на поїзді, там, але ж там речі і так далі. І для мене ось ці права, і ця машина, і це вміння водити машину – це про безпеку в першу чергу. Тобто воно підсвічує мою цінність безпеку. Я хочу бути в безпеці, я хочу бути фізично і психічно здорова. Якось так. І ви там пишіть ваші е, цінності. Які у вас цінності? Сто відсотків я те саме подумала про себе. Та, Валерія, я згодна, згодна, я тебе розумію. Як там твої ці, <laughs> як, як там твоя здача на права? Там, бачите, не, не я одна, не я одна, але так, знаю, що зараз в Києві дуже важко здати на права. <laughs> Це прям ще один челендж. Ось, не знання, а саме <laughs> проникнуть туди в систему МРЕО. Так, поки ми тут теревенькаємо, скажіть, будь ласка, напишіть плюсики, хто вже написав цінності, хто вже готовий крокувати далі. Якщо вам треба час, потрібен час, це також окей, тоді напишіть мінусики. І я тоді буду чекати, щоб якось, ну, ви встигли це зробити. Угу. Та, плюсик, Наталю, дякую. Хтось ще? То я ж можу тут довго теревенькати, знаєте. Це в ефір вийти складно, а потім з ефіру мене ще й не вигониш, <laughs> знаєте. Жартую, жартую. П'ятниця, кожен хоче побігти по своїх справах домашніх. Ось.
Хтось ще зробив, окрім Наталки? Думаєш. Ага, думаєш про цінності. Ага, Наталя зробила. Е, думаєш про, про цінності. Ага, зрозуміла, зрозуміла, Валерій. Про що це, про що це досягнення? Про що воно для тебе? Що воно для тебе означає? Яку твою потребу воно закриває? Чому ти згадала його? А не те, що в тебе там, я не знаю, що ти <laughs> весь рік ходила і весь час брала з собою парасольку, і коли ти потрапила під дощ, то вона тобі знадобилася. Тобто, якщо ми вважаємо це досягненням, то це для нас є щось там важливе. Добре. Добре, може ще якісь питання є у когось? Лілі, як там твої досягнення? Два про безпеку, один про здоров'я. Угу, угу. Дякую, що поділилася, Валерій. Це насправді дуже важливо. І тому я вам і сказала, видно, що в країні війна, сто відсотків. Тому я і сказала, напишіть за, за, зараз три, а потім, коли будете передивлятися ефір, напишіть п'ять-сім, тому що там відкриється ще щось. Ще щось може відкритися. Зараз відкрилися, як ми бачимо, тільки базові потреби. Це безпека і здоров'я. І в мене, і в Валерії. Ну, у вас там що відкрилося, якщо захочете, поділитесь, але, ну, якби тренд такий. Це видно, що це війна і це, ну, серйозна, серйозне випробування для всіх нас. Ось. Добре. І тоді третій, останній крок. Напишіть, будь ласка, спираючись на ці цінності, яких цілей ви хочете досягнути в найбільше шість-дванадцять місяців. Тобто в нас вже є цінності, і виходячи з цих цінностей, ми можемо сформулювати свої цілі, подумати, що ми насправді хочемо. Вторичне, я придумала досягнення, напрягла оточення. Молодець, Лілі, молодець, напрягай, ну а що ж. Вторична вигода. Наталю, я не зрозуміла, що таке вторична вигода, ти про що зараз? Мені не зрозуміло. Ось. Тобто в нас вже є досягнення, є цінності, які є, є в нас, і в нас є якісь цілі, бажання, щось, куди ми хочемо, можемо вкладати нашу енергію і надалі. І спробуйте, от напроти кожного цього, там, ну от ви нам там написали там досягнення один, два, три, поряд цінність один, два, три, і тут е, ціль один, два, три. От якось так. Чи, чи то там, я ж кажу, в стовбик, в рядочок, якось так. Ось. Для того, щоб е, нам з вами зрозуміти, е, Що ми взагалі хочемо? Тому що, знаєте, оці всі цілі, вони можуть просто, ми можемо придумувати собі якісь цілі, які, нас, які насправді не є нашими цілями, розумієте? Це як ота мама, яка <laughs> водила, яка сама хотіла бути балериною і тому здала, віддала дитину на балет, розумієте? І там дитина танцює, танцює, танцює на цьому балеті, в неї нічого не виходить там на цьому балеті, а мама каже, що танцюй, тому що я в свій час хотіла танцювати і не могла, тому тепер танцюй ти. Ну це ж несправедливо і це нелогічно. І, і ціль цієї дівчини, як дитини, там, яку примушують танцювати той балет, вона ж не в тому, щоб, ну, якби танцювати. В неї там цінність, може і інша, може їй футбол подобається, там, я не знаю, чи вишивання, а її ні, на балет, може їй спів подобається. І отак, знаєте, цілі ми дуже часто беремо з нашого оточення, чи хтось нам їх нав'язує, ці цілі, а вони насправді не є нашими. Вони не є нашими справжніми цілями, вони є якимось, ну, модними, потрібно, вимушений, ти маєш там, да? І це не є нашими цінностями, ці цілями. І тоді в нас немає енергії, ресурсу і бажання туди йти. Йти до них, тому що, а нам він, вони нам навіщо? Що я з цього виграю? <laughs> А може нічого не виграю, розумієте? От я прийду, це знаєте, як <laughs> людина хотіла там мандрувати, об'їздити світ, а йому мама каже, купи квартиру, купи квартиру, купи квартиру. Він там збирав, збирав на ту квартиру, купив ту квартиру, розумієте? І сидить в той квартирі, і людина абсолютно нещасна, тому що це була не її ціль. Це була не її ціль – купити квартиру, це була мамина ціль. А в нього була ціль об'їхати, там, я не знаю, сорок країн. Розумієте? І тоді він то там збирав, збирав, назбирав, але не є щасливий. Ось. Добре. Як ви там... А, вже, а, ну, наприклад, ми щас, зараз я про себе розповім. Якщо в мене була там ціль, е, та, тобто не ціль, а досягнення в мене, да, це права і водити машину, цінність – це безпека, то тепер я думаю, тобто яка ціль в мене може бути на наступні шість-дванадцять місяців. Якщо безпека, то я хочу зберегти своє фізичне і психічне здоров'я. Думаю, ага, ну, гарна ціль, я вважаю, по нинішнім временам так взагалі. Ось. І якщо я хочу зберегти власне фізичне і психічне здоров'я, що я маю робити? Що я маю робити? Як я маю про себе піклуватися? Може, я маю ходити там в тренажерний зал, тому що це мене там допомагає мені зняти стрес. Може, мені потрібно десь поїхати там, десь там відпочити, змінити якусь обстановку, щоб якось також я перезавантажилася.
Може, мені потрібно там менше працювати. Може, я хочу якось там чомусь навчитися, ну, йозі, наприклад, там, знаєте, або там пілатесу, ну, тобто щось таке корисне для себе зробити. Може, я хочу співати, тому що співати мені допомагає також зберегти моє психічне здоров'я, тому що коли я співаю, мені подобається, в мене <clears throat> багато енергії тут відбувається, так, <laughs> виділяється, і я краще почуваюся, тому коли якийсь стрес на мене тисне, то я можу, можу там якось це розвантажитись, розумієте? Тобто переробити цей стрес. Ось, якось так. Тому ось, ви, виходячи з цього, в нас вже можуть будуватися цілі на наступний рік. І ці цілі, я думаю, будуть дуже, <laughs> дуже велика вирогідність того, що ми до цих цілей дійдемо таки, знаєте? Тому що це наші власні, власні цілі, це не ті цілі, які нам нав'язані там оточенням, чи там <laughs> інстаграмом, чи ще чимось. Це цілі, які щирі від нас ідуть, які йдуть від наших цінностей. Ось, тому я думаю, що в них багато шансів бути реалізованими. Скажіть, будь ласка, хто вже зробив? Поставте, будь ласка, плюсик, хто вже закончив, закінчив, і тоді будемо, власне, прощатися, <laughs> тому що техніку я дала. Якщо є якісь питання, прошу, пишіть. Ну, ефір буду намагатися зберегти для того, щоб залишити на своїй сторінці і щоб його мали можливість передивитися і далі якось побудувати свої цілі. <clears throat> Так, бачу плюсики, бачу Наталю, дякую. <laughs> Дякую. Якщо є якісь питання, напишіть. Якщо нема, треба ще подумати над цілями. Угу. Прошу, Наталя. Юль, треба ще подумати над цілями. Дійсно, треба подумати над цілями, тому що це ж не просто так. <laughs> Сів і так написав і туди пішов. <laughs> Знаєте, я хочу, я хочу назбирати на машину, на квартиру, тому я буду відкладати там, знаєте, вісімдесят відсотків зарплати кожного місяця, на двадцять відсотків буду жити. Все, в мене є ціль, я пішов купувати квартиру. Ну, таке собі, не дуже то екологічно до себе. Ось. А якщо правда, от як <laughs> Валерій задумується і каже, треба подумати над цілями, тобто як, тому що це про ваші, про ваші цінності, як ви можете їх реалізувати екологічно для себе. Ось. Так що дякую, що були зі мною, дякую за вашу активність. Бажаю вам гарного, <laughs> гарної зустрічі китайського Нового року, гарних вихідних, тихої ночі і нехай нам всім щастить. <laughs> Yuliko, ти сонечко, дякую. Дякую, Лілі, дякую. Я сподіваюся, в тебе все вийде. Лілі, в тебе все вийде. Просто треба трошки змінити кут зору, і все вийде. Я знаю. <laughs> Все. Навзаєм, навзаєм, Наталю. Дякую. Все тоді. Па-па, гарного вечора, тихої ночі.